Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве, навіть коли із-за русні нам виключають світло, як зараз. Сьогодні у нас знову дрофа, знову лімітована серія. Три таких цікавих представники. Це у нас Hoppy Lager, American IPA і Milk Stout. Ця лімітка зварена в колаборації Херсонської дрофи і Dnipro Brewery, броварні з міста Дніпро. Це все свіжачок, зварено воно буквально 2 тижні тому і термін реалізації до травня місяця. Придбав я цю всю красу у нас в Одесі в фірмовому магазині. Одна пляшечка коштувала 47 гривень. Я тут трішечки підготувався до дегустації. У мене є ось така дрофа. З'явилася ось така дрофа. І привезений з Херсону ось такий великий півлітровий бокал дрофа. До речі, цей бокал мені подарували в броварні, коли ми брали багато пива на велику компанію. Думаю, можна починати. Так, почнемо ми з Hoppy Лагера. Hoppy Lager – це охмелений лагер. Як на мене, це непоганий тюнінг звичайного нудного лагера. 4,7 алкоголю, 12,8 щільність у суслі і 15 IBU. Якраз за допомогою Hoppy Лагера проведемо ініціалізацію ось цього новенького бокала в моїй колекції. Починаємо придиратися. Є трішки піни, ми бачимо, як бульбашки піднімаються догори. Колір такий приємний, такий темно-золотий, можна сказати. Пахне воно хмелем, степом, такою м'якою степовою гіркотою. Пробуємо. Не так багато я налив і майже все випив буквально одним ковтком. Таке питке пиво. Як на мене, незвичайний лагер, такий він добре охмелений, відчувається добре ця гіркота, є якийсь посмак. Ну, воно таке легеньке, непогане. Відкладаю його в сторону, повернемося до нього пізніше, без камери. American IPA, як на мене, це має бути найцікавіший варіант. 5,8% алкоголь, 13,5 щільність і 42 IBU. Непогано. Наливати я буду ось в цей бокальчик.
Так, тут піни, мені здається, трішечки більше. Теж є бульбашки там десь. Такий колір вже більш бурштиновий, більш насичений. Пишуть про це пиво, що тут 4 види американського хмелю та новозеландський. Запах в нього дуже такий складний аромат, я б сказав. Хтось чує цитрус, хтось якісь єлові нотки. Як на мене, то пахне воно приємно. А що ви там відчуваєте? Я думаю, що це вам допомагає відчувати ще ваша фантазія, коли ви бачите напис на пляшці American IPA. Ну, це я так думаю. Прикольна гіркота така прикольна-прикольна. Непогане пиво. Є такий стійкий посмак. От зараз ця гіркота якраз дуже добре проявляється. Так, потрібно переходити далі, тому що я його зараз доп'ю. Milk Stout. В відгуках про нього пишуть різне. Комусь він подобається, комусь ні. Як на мене, це має бути у нас десерт, тому що це вже мають бути такі нотки там кави, шоколаду. 5,9 алкоголю, 16,6 у нас щільність і 35 IBU. Непогано. Я подумав, що стаут ми будемо дегустувати ось такого бокала Guinness, тому що пів літра для такої маленької пляшечки забагато. Воно там по стінкам розмажеться і все. Тому буде Guinness. Хоч це ірландський стаут, а це херсонська, дніпровський, одеський стаут. Колір мені вже подобається. Так, ну дивіться, насичений колір. Насичений такий непрозорий. Як писали в відгуках правду. Карбонізація тут невелика. Такий, дивіться, маслянистий. Красота. Чим пахне? Теж, як кажуть, складна ароматика. Відразу і не скажеш, що тут відчуваєш. Пробиваються нотки смаженого солода. Є такий, мабуть, аромат, який дає лактоза. Ну от, шоколад, каву я щось не відчуваю. Чи може це така кава, капучино? Так, потрібно пробувати. Цікавий смак. Воно таке, як виглядає маслянистим, так і п'ється так маслянисто. Не знаю, можна назвати це питким чи ні. Я так обережно пригубив. Зараз попробую ще.
Ну, я 35 IBU не відчуваю зовсім. Він немає гірчинки зовсім, як на мене, і в посмаку теж її немає. Такий, ну, десертний milk stout. Не знаю, може, це так задумано. Мені здалося, що milk stout має бути трішки такий, трішки strong. Може, я мало випив? Не справдились мої сподівання щодо стауту. Мені завжди здавалося, що стаут має бути, ну, як стаут. А цей більш такий десертний, такий, він більш схожий на просто темний лагер. І мені здається, я пив у них темний лагер «Мідний птах». Він набагато цікавіший, ніж Milk Stout. Це дуже такий milk, дуже такий soft, дуже такий м'який і гірчинки, де вони взяли там 35 IBU, я не знаю. А, так, от тут уже я відчуваю, коли залишилось трішечки на дні, відать, це пиво розкрилося і є такий цікавий запах кави з молоком. Це от мені цей запах, цей аромат мені вже більш подобається. Я не можу сказати, що це погане пиво. Ну, скажімо так, це не той стаут, до якого я звик, але пиво непогане. Воно такий собі цікавий, смачненький напій, і якщо не забувати, що тут 5,9 алкоголю, ще такий хмільненький напій, я так розумію. Ось така в мене вийшла дегустація. Так, це у нас American IPA. Так, і тут у нас місце ще для Hoppy Lager. От так я їх всіх вистроїв. Такий у нас парад лімітованої серії від колаборації Dnipro Brewery і Херсонської дрофи. Куплено в Одесі. Milk Stout на любителя. American IPA звичайна, нормальна IPA. Hoppy Lager непоганий. От я зробив свою ставку на American IPA. Думав, що там буде, ну, все-таки, да, 4 сорти американського хмелю. Новозеландський. Потім ще сухе охмелення після всього. І має бути дуже такий цікавий смак. Ну, він звичайний, звичайна IPA. А от Hoppy Lager в них, мені здається, дуже непоганий вийшов. Як на мене, це моя особиста думка, і я все-таки аматор, а не професіонал. Я сприймаю це так. Ну, давайте ще контрольний. Контрольний American IPA. Ні, вона таки непогана, але Гірчинка така extra strong. Ух, і посмак такий з гірчинкою хорошою, так нормально так віддає. Мені здається, що вона має бути більш карбонізована, чи як вона, більш газована, тоді було б бімба. Hoppy Lager контрольний. Hoppy Lager хороший. Такий непоганий. Непоганий Hoppy Lager. З Milk Stout ом все зрозуміло. Все це пиво є в додатку Untappd. Звісно, свої оцінки там теж поставлю. В описі під відео я залишу посилання на свій профіль в Untappd. Ще у нашого каналу з'явився Instagram і TikTok. Думаю, це відео було вам цікавим та корисним. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.